Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Готуємося до Ен Ем Те щодня. Сьогодні завдання зі збірника Анатолія Капіносова. Поїхали!
Номер один двадцять три. Завдання із З Н О дві тисячі п'ятнадцятого року. Установити відповідність між твердженнями про дріб та дробом, для якого це твердження є правильним. Які нам дано твердження? Обрати дріб, що є скоротним, є неправильним, менший за нуль цілих п'ять десятих і є оберненим до дробу одна ціла і дві п'ятих. І для того, щоб швидше обрати ці відповідності, пропоную почати з четвертого. От подивіться, четверте завдання є оберненим до дробу одна ціла і дві п'ятих. Для того, щоб знайти дріб обернений до мішаного числа, нам треба мішане число перетворити у неправильний дріб. один помножити на п'ять буде п'ять, п'ять плюс два – сім пишу в чисельник, п'ять переписала в знаменник. І дріб обернений до дробу сім п'ятих буде дріб п'ять сьомих. Треба просто перевернути цей дріб. І до четвертого у нас відповідь А. Крокуємо далі. Відповідаємо на перше питання. Який дріб є скоротним? Скоротний дріб – це той дріб, який можна скоротити. Давайте розглянемо, які є варіанти відповіді. тринадцять двадцять сьомих – це вже не скоротний дріб, сорок одна десята – нескоротний дріб, три четвертих – нескоротний дріб. А тридцять чотири п'ятдесят перших – це скоротний дріб, можна скоротити на сімнадцять. Тоді буде два в чисельнику, три в знаменнику, дві третіх. Отже, є скоротним дріб тридцять чотири п'ятдесят перших. До першого відповідь Д. Далі, друге питання. Який дріб є неправильним? Неправильний дріб – це такий дріб, чисельник якого більше або дорівнює знаменнику. Більше або дорівнює, запам'ятайте. І тут одразу відповідь В. сорок одна десята. Чисельник більше за знаменник. І третє питання.
Менший дріб за нуль цілих п'ять десятих. У нас залишилось два варіанти відповіді. Тут одразу зрозуміло, що Г нам не підходить, тому що три четвертих – це нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І ми робимо висновок, що відповідь до третього Б. Але давайте все ж таки переконаємо, що точно відповідь Б. Давайте порівняємо тринадцять двадцять сьомих та нуль цілих п'ять десятих. Нам треба довести, що тринадцять двадцять сьомих менше від одна друга. Щоб порівняти дроби, їх треба звести або до спільного чисельника, або до спільного знаменника. Я хочу звести до спільного чисельника, так буде легше, правильно? Тому ми дріб одна друга помножили на тринадцять і чисельник, і знаменник, і кажемо, із двох дробів з однаковими чисельниками більше той дріб, знаменник якого менше. І тепер впевнено кажемо, що відповідь до третього у нас Б. Номер один, двадцять чотири. Установити відповідність між числами та їх записами у стандартному вигляді. Давайте пригадаємо стандартний вигляд числа. Це запис у вигляді добутку а помножити на десять в n степені, де а більше або дорівнює одиниці, але менше десяти і n ціле число. І якщо проаналізувати варіанти відповіді, що нам дано, кожна відповідь записана в стандартному вигляді. Тому кожне число, що дано, нам треба записати в стандартному вигляді і знайти відповідь. Перше число сімдесят три цілих чотири десятих. Давайте подумаємо. сім цілих тридцять чотири сотих на десять в якої степені треба помножити, щоб отримати сімдесят три цілих чотири десятих? Ну, звісно, що треба помножити на десять. Тобто відповідь до першого буде Г.
Далі друге, подивіться, дано число сімсот тридцять чотири, тому я пишу так. сім цілих тридцять чотири сотих треба помножити на невідомо яке число, щоб отримати сімсот тридцять чотири. Ви кажете, щоб зробити два кроки вправо, мені треба помножити на сто. Отже, ми пишемо, що треба помножити на десять в другої степені. І до другого тоді відповідь D. І розглянемо третє число, що дано. Отже, нам треба сім цілих тридцять чотири сотих помножити на невідоме якесь число і отримати нуль цілих сімсот тридцять чотири тисячних. Це означає, що нам треба зробити один крок вліво, тобто поділити на десять. А поділити на десять – це те саме, що помножити на десять в мінус першої степені. Отже, до третього відповідь В. Номер один двадцять п'ять. Установити відповідність між періодичними десятковими дробами та їх записами у вигляді звичайних дробів. І нам дано періодичні десяткові нескінченні дроби. Дивіться, я вам не пропоную зараз пригадувати формулу суми членів нескінченної геометричної прогресії. Я пропоную перетворити звичайні дроби, що дано у відповіді, на десяткові. Отже, дріб двісті сорок одна триста тридцять. Щоб перетворити на десятковий дріб, треба чисельник двісті сорок один поділити на знаменник на триста тридцять. Спочатку треба оцінити цілу частину. триста тридцять же більше за двісті сорок один, так, тому я пишу нуль. І тепер ділю дві тисячі чотириста десять на триста тридцять. Беру по сім. сім на нуль – нуль, сім на три – двадцять один, один пишу два, помічаю, три на сім – двадцять один плюс два – двадцять три. Віднімаю. І отримали остачу сто. А дивіться, нуль цілих сім десятих і там далі числа. Немає у нас, щоб було у десятих сім, тому А точно не підходить. Перевіряємо Б. сім тридцятих. Треба сім поділити на тридцять. Спочатку треба оцінити цілу частину. тридцять більше за сім, тому пишу нуль, кома.
І беру по два. два на тридцять – шістдесят, віднімаю десять. Дописала нуль, беру по три. три на тридцять – дев'яносто, віднімаю десять. І розумію, що далі допишу нуль, і далі буде три, три, три. Отже, сім тридцятих дорівнює нуль цілих дві десятих і три в періоді. А це означає, що відповідь Б – це відповідь до другого завдання. Далі В три п'ятих. Нам треба три поділити на п'ять. Тут можна було і усно сказати, що три поділити на п'ять дорівнює нуль цілих шість десятих. А у нас немає такої відповіді, тому В точно не підходить. Далі Г. дві третіх. Ділимо два на три. Аналогічно, три більше за два, тому пишу нуль цілих кома. Ділю двадцять на три по шість. шість на три – вісімнадцять, віднімаю два, дописали нуль. Знову по шість. шість на три – вісімнадцять, віднімаю два і розумію, що далі так і буде шість, шість, шість. Отже, дріб дві третіх дорівнює нуль цілих шість десятих в періоді. І у нас до першого відповідь Г. І ви скажете, що до третього точно Д, але давайте ж все ж таки покажемо, що дріб одна шоста дорівнює дробу нуль цілих одна десята і шість в періоді. Ділю один на шість. Пишу нуль, кома, і далі десять поділити на шість буде по одному, віднімаю чотири, дописала нуль. Далі беру по шість, шість на шість – тридцять шість, віднімаю, чотири дописала нуль і розумію, що далі буде шість, шість, шість. Так ми показали, що дріб одна шоста дорівнює дробу десятковому нуль цілих одна десята і шість в періоді. Один номер двадцять шість. Установити відповідність між виразами та їх значеннями. Починаємо. Перше завдання. Переписали умову першого завдання. Модуль виразу пі мінус чотири додати модуль виразу пі мінус три. І нам треба прибрати цей модуль. А як же його прибрати? Для цього нам треба спочатку оцінити вираз, що стоїть всередині модуля.
Число пі – це три цілих чотирнадцять сотих. Це означає, що всередині першого модуля у мене три цілих чотирнадцять сотих мінус чотири, і це від'ємне число. А всередині другого модуля три цілих чотирнадцять сотих мінус три, і це додатне число. Отже, щоб прибрати модуль, а модуль що робить? Він же прибирає мінус, від'ємне число, він, він робить додатним завжди, так? Тому, щоб записати цей вираз без модуля, треба записати мінус, а вираз, що в модулі, в дужках пі мінус чотири. Далі плюс вираз в другому модулі всередині додатне число, тому я просто пишу плюс пі мінус три. І тепер треба спростити отриманий вираз. Якщо перед дужками стоїть мінус, ви пам'ятаєте, ми прибираємо мінус, прибираємо дужки, а всередині всі числа міняємо на знаки на протилежні. Отже, у нас тепер мінус пі плюс чотири, і далі за умовою плюс пі мінус три. Мінус пі і плюс пі взаємознищуються. Тому що у нас залишається чотири мінус три, і це дорівнює один. Це означає, що до першого у нас відповідь В. Далі друге. Модуль виразу три мінус пі треба відняти модуль виразу мінус пі мінус чотири. І нам треба спочатку оцінити вирази, що всередині модуля. Всередині першого модуля у мене записано три мінус три цілих чотирнадцять сотих. І цей вираз менше нуля. Всередині другого модуля мінус три цілих чотирнадцять сотих мінус чотири також менше нуля. Тому я пишу мінус дужка, в дужках три мінус пі. А далі дивіться, мінус за умовою, потім відкриваю дужку, щоб вираз, оцей вираз, що у мене всередині модуля, мені ж треба перед ним поставити ще мінус. Тому мінус і той вираз, що дано всередині модуля. І залишилось оце все, красоту цю всю спростити. Дивіться. Спочатку відкриваємо перші дужки. Так як перед дужками у нас стоїть мінус, тому ми маємо мінус три плюс пі. Пишу це. Далі. Мінус поки залишаю, відкриваю першу дужку і працюю в дужках, відкриваю дужки.
У мене тепер буде в дужках плюс пі, тобто просто пі, плюс чотири. І далі треба спростити. За умови переписую мінус три плюс пі і відкриваю дужки, у мене буде мінус пі мінус чотири. І залишилось тільки звести подібні члени. Пі і мінус пі взаємно знищуються, а мінус три і мінус чотири – це мінус сім. Отже, до другого відповідь Д. І третє. Мінус модуль виразу пі мінус чотири мінус модуль виразу пі мінус три. Спочатку оцінимо вирази, що всередині модуля. Всередині першого модуля від'ємне вираз, всередині другого модуля додатний вираз. І тепер мінус за умовою, потім в дужках пишу ще мінус вираз пі мінус чотири, тому він в дужках ще й в дужках. Далі мінус за умовою, і тому у мене мій додатний вираз пі мінус три в дужках. Далі нам треба відкрити дужки всередині дужок, тому мінус, а в дужках вже відкриваємо оці дужки. Буде мінус пі плюс чотири в цих дужках. І відкриваємо другі дужки. Буде вже мінус пі плюс три. І тепер відкриваємо знову оці дужки, що ще ми не відкрили. Буде скільки? Плюс пі, тому я пишу просто пі, мінус чотири. І за умовою мінус пі плюс три. Пі і мінус пі взаємно знищуються. Мінус чотири плюс три дорівнює мінус один. Тому відповідь до третього Г. І до другого ми забули в таблиці відмітити відповідь Д. І наостанок один двадцять сім. Установити відповідність між виразами та їх значеннями. Добре. Нам треба обчислити значення виразу. Дуже легеньке завдання. Давайте перепишемо перший вираз, що дано.
І виконаємо множення. При множенні тисяча на нуль цілих дві сотих нам треба перенести кому на три кроки вправо. І ми тепер отримали двадцять плюс. При множенні на сто нам треба перенести кому на два кроки вправо. Це буде нуль цілих чотири десятих. При множенні на десять ми робимо один крок вправо і отримали нуль цілих три тисячних. І тепер треба додати оці три числа. Давайте запишемо в стовпчик. Як додати десяткові дроби в стовпчик? Треба записати строго кома під комою. Записали всі числа. Строго кома під комою. І виконали додавання в стовпчик. А кому треба просто спустити вниз. І ми отримали двадцять цілих чотириста три тисячних. До першого відповідь В. Перепишемо другий вираз. При множенні на тисячу треба перенести кому на три кроки вправо, і це буде двадцять. При множенні на сто треба перенести кому на два кроки вправо, і отримали чотири. При множенні на десять треба перенести кому на один крок вправо, і це буде нуль цілих три тисячних. Ці три числа можна додати усно. Це все дорівнює двадцять чотири цілих три тисячних. І до другого буде відповідь Г. Залишилось обчислити значення третього виразу. При множенні на десять тисяч треба перенести кому вправо на чотири кроки. І ми отримали скільки? двісті. Плюс при множенні на тисячу робимо три кроки вправо. Буде вже чотири. І при множенні на сто треба зробити два кроки вправо. Отримали нуль цілих три сотих. І легенько це все можна додати, буде двісті чотири цілих три сотих. Отже, до третього відповідь Д.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!